Дикі тварини. Дидактична гра «Хто де живе?». Яких звірів ми можемо зустріти в зимовому лісі? Ми можемо зустріти зайця, білку, дикого кабана, вовка, лисичку, лося. А чи можемо ми зустріти їжачка і ведмедика? Ні, чому? Бо їжачок і ведмедик всю зиму сплять. Давайте пригадаємо, хто де живе. Хто живе в дуплі на дереві? Дайте відповідь повним реченням. В дуплі на дереві живе білочка. Хто зробив собі будиночок із листячка і голочок? Так, їжачок живе в такому будиночку. А хто живе в норі? В норі живе лисиця. А хто живе в барлозі? В барлозі живе ведмідь. А хто ж живе у лігві? Вірно, вовк живе у лігві. Ви всі великі молодці.